Можливо, та пісня, яку ми заспіваємо, здасться не дуже дотичною до цієї теми сьогоднішнього свята. Але сьогоднішнє свято про богоявлення, про те, коли Бог став максимально близько до людей і показав себе як в трьох своїх проявах, як Бог Отець, Бог Дух Святий, Бог Син. І пісня, яку ми будемо співати, про фінал цього всього. Бог показався нам, прийшовши на землю, але колись буде момент, коли ми вірою будемо взяті на небо, будемо бачити Бога власними очима. І вірою в це ми співаємо пісню про те, що колись буде Воскресіння. Тому ми хочемо прославити Бога цією піснею про те Воскресіння, яке колись буде, і про те богоявлення, яке колись в майбутньому ми очікуємо.
Воскресінні першім тім чудовім буде зібраний Христа народ, всі малі великі перед Богом стануть разом після бурь, знегод. Воскресінні вже немає ночі, і не треба темряви боятись, там небачене побачать очі, будемо ми завжди дивуватись. Воскресінні вже немає ночі, і не треба темряви боятись, там небачене побачать очі, будемо ми завжди дивуватись. Там не буде більше злих сердитих, і любов зальє серця до краю, всі шляхи до щастя там відкриті, так я воскресіння уявляю. Воскресінні вже немає ночі, і не треба темряви боятись, там небачене побачать.
Очі, будемо ми завжди дивуватись. Воскресінні вже труни не треба, тату, мамі чи дитині милій, там ніхто не плаче за померлим, голову схиливши на могилі. Воскресінні вже немає ночі, і не треба темряви боятись, там небачене побачать очі, будемо ми завжди дивуватись. Воскресінні вже немає ночі, і не треба темряви боятись, там небачене побачать очі, будемо ми завжди дивуватись.
Слава Богу.